Ой.
Зимно сьогодні, 12 градусів мінус. Ucraina, Leopoli, meno 12 gradi. Gente portano da mangiare per poveri animali. Guardate quello, cos'è? Nutria. Рибу злапав і їсть. Hai pescato pesce, penso. Quella pantegane di acqua, penso. E povere bestie, troppo freddo. L'unico posto che hanno ghiacciato. То капець, то нутрія. Що то є таке? Нутрія. Яка гарна. Теж шукає, бідне, їсти. Треба буде зерна купити, принести сюди. Бідні тваринки. Oggi è proprio freddo freddo, eh? Meno 12 gradi. Con guanti così divise è freddo mani. Andata a trovare <coughs> il padrino della mia nipote, lui padrino, io madrina. Cristina Maria, guardate che bellezza, è freddo forte. Oh.
Sono a casa di mia amica, lei abita in Germania, qua ho fatto casa e costa troppo per lo scaldamento adesso, come freddo così. Oh. Ecco. Dai, non c'è. Ho sentito 2 settimane, no, settimana scorsa quando non stava bene. Tutto a posto, qua pulito, qualcuno che guarda. Oh. Camera di sorveglianza. Per una settimana deve essere tempo così. E come casa fatta bene, calda, eh? E siamo già al centro, andata a scorciatoia.
Швагро. Сьогодні добре, що мене підвіз не за... Оу, scemo. Stronzo. Non riuscivo a accendere acceleratore che Nissan macchina, quella che per lui militare. Oh, quella che è arrivata da America. No, quella penso da Inghilterra perché manubrio a destra. Non riuscivo a accendere, meno 12 gradi, alla notte penso che ancora di più. Vado da zia mia figlia. Figlia è andata a sciare a Aosta. Sien, la Sien. Gente bravi che danno a mangiare poveri uccelli. Erba verde ancora. Шанки. Non sentono. Сішульки. Є мама? Де мама?
Мама, не пам'ятаю, в магазині, так.
Окей. Салюта. Знімай відео в блог. Софія. <laughs> Чао. Катя на роботу пішла, видно, люди є.
В центрі. Хлопчики військові. Дай Боже. Надюша! Зимно, е? Я забувся, е? Пішки. А що ти?
На ровері було їхати, на ровері.
Все ліпше на скутері, тому
Я пішла, не пішла в ту сторону, не дала б раду. Забула, зробила зйомку. А що вона забула до тебе? Мала Катя. Так? О, сонечко, зроби мені чай, я як цуцик, блін. Добре, що мене Саня завіз, я якби поки дійшла до Шарапова, бо замерзла. Вже пила, не дала раду пива, то допити, бо вона мене приймати. Кажу, ніц не хоче. Володька ріже ліс, вони палять дровами. Добре, що дорога добра, там лебеді під мостом, хмари і качки, блін, треба купити пшено. І щоб воно дати їм їсти, там яблука хтось дав, я поскидала. І барсук, чи як то називається, знаєш, таке во грубе, вийшло з води. Рибу злапало і жере. <laughs> А во відео зробила.
Ну то воно все мерзне.
А що вони ті лебеді? Там трошки, певно, ще течія не замерзла.
Та там багато їх є.
Та вони колись були.
Там якраз лишилось, що не замерзше, знаєш.
Та вони колись були на тому, на водосховищі, а водосховище ж
Сидять на
Вони на Прибужанах ще так само, знаєш.
каже.
Я бачила, що.
Ну, а то вони колись були всі в Добротворі, а водосховище замерзло тепер, тому що воду не гріють.
А на Прибужанах є ще інше, Іра Легедза, вона дає їсти.
Ну там, де течія.
Знаєш, вона прямо до річки. Я взагалі, що вони там постійно ті цаплі та вся фігня, що його ніколи не було, тут, а вони зараз.
Цаплі у нас постійно є.
Зараз є, а раніше колись не було, коли я жила.
Там ти дивилася за цаплями.
На пузі сарай був.
То я бачу їх з балкона постійно.
Зараз, а раніше.
І раніше сидять на одній нозі.
Скільки років тому? 20 років тому.
Та я 20 років так вже не пам'ятаю.
А, я говорю за 20 років, я ніколи не бачила.
Але що, та цаплі то ж
На...
Дай Боже здоров'я вам.
наші птиці.
Ну, але я там не бачила.
Лікарство треба приймати регулярно. Так, так. Розрідження крові.
Немає щось. Не пішла туди, не занесла
Але
Ну, це теж.
пляшку вдома.
до їди чи після їди? І до, і після,
Бо я там занесла.
Пам'ятаєш ляща такого?
і во время їди. Мудро, мудро.
Що до себе?
О, і не треба доктора. І під час їди. І не треба.
Левко такий, пам'ятаєш, що до їздив?
А пончики поки чоловік не бере вже. Не хоче Іра.
Добре, плюс.
Та що там?
Не хоче так. А що там у нас чим є там?
Сир і манка.
Давай, чай. Бо руки, слухай, замерзли, я купу зробила, все одно замерзла.
Ні, не
То що то є, знаєш, де Володька живе?
Ага, алло.
Я по дорозі.
Пані, дай Боже здоров'я.
Боже вам.
Вона робить шукурку
Боже, я ж стояла тут, і він якогось хлопця підвозив, ровером їхав з Кацюби.
Да, є.
Ти да.
Кажу, добре, везу тебе і це. Приїхав, слухай, приїхав до мене брати дерево,
Можна прохання маленьке, дуже маленьке.
Ага.
то, що я винесла з горища.
Це, та бо,
Так.
Він каже, Галка, немає тих колодки?
блядь, гроші перейти, ну там перейдуся.
Ні, ти довгих нема.
Правильно?
І просто, знаєш, я так зайшов повів.
Кажу, зараз камери спостереження. Богдан, блядь,
І ти. А.
Понимаєш, така себе
сусід, без дозволу, без нічого, кажу, треба було з горища потягнути, блін, курва мать.
Ну, так, а вже готове що
А він машиною приїхав забирати. Я кажу, зараз давай його шукаю, або до сараю доніс, або це.
А, ні, я можу просто продиктувати, бо в мене зараз такий телефон, що тільки, блядь,
Я кажу, нормальна хуйня, помагати нікого нема, блядь. На халяву дерево взяти вдома.
Тобі чорний, зелений, фруктовий.
настроїти, знаєш.
Чорний, але не дуже міцний.
Приїжджає Нестором приводиться.
То я тобі зроблю такий, хіба з мухами.
Тобто, що? Все нормально.
Ну, хоч щось, знаєш, а якщо
Нормально, не? Він каже, давай дивись. І пішов дивитися.
Хай навірно.
Біля сараю, там, де він має гараж, не цево.
Ну, та можеш навіть і на 6-7.
Кажу, давай до хати стукай, блін, цево.
Ну, коротше, скільки можеш, скільки не шкода.
Капець. Я офігею, люди, блін, не твоє.
Я знаю, я тобі і так маю віддати, ну я з часом,
Чого ти сунеш, береш?
Замовив.
з часом.
Добре, що я ті камери спостереження маю, блін.
Землі то забираю, віддам та віддам.
Так от тепер може хоч і цево?
Зараз, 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 чекай, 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 бо я щось
Тобі з цукром?
Ні-ні, все бери.
Так, тут треба тягнути.
Ти хочеш пити?
Зараз.
5, 1.
Немирівська?
А що мені ложка?
Немирівська.
5, 1.
Вона стоїть.
Василь.
6, 7. 8, 0.
Добрий день.
Та вже були похорони, так? 12
На
3, 3.
година.
11 вже певно.
2, 5.
Певно, на цвинтарі.
2, 0.
Може, ще ні, 11 не
3, 9. 9, 5.
Немирівська.
Давай звірим.
Воду яку солодку беремо? Солодку? Так, солодку.
5, 1, 6, 7. 8, 0. А?
Букетик мій.
Тож я маю щось дати лікарство.
Да, ти зможеш. Але.
Миколай скинути гроші.
А ні, я не зможу.
Скажеш, так. Ще я запросив, що я не знаю.
Я не зможу, бо ж кажу, в мене такі смс-ка тільки і дзвінок. Я навіть мені з Ощадом
Та візьми там два пиріжки
Добре ті ватрушки?
прийде смс.
лівером.
Хто їх робить, Надя?
Біскотті, ті самі шупанчики чи щось.
Добре?
Я поняв, але мені ж навіть смс-ка не прийде. Хіба в Ощадбанк є, але там зараз за перевірку візьме мені,
Пепсі або літрову, яку давати?
Ще візьми таку маленьку, де вона є.
курва,
Ну давай, оту ще так, давайте таку, так.
буду безмежно вдячний тобі, чесно, дякую, блядь.
І два пиріжки лівером.
Ну, та ну, ти ж знаєш, ж це, блядь, ну, ми ж люди.
Ну то солодка така, ну солодка така.
Це, я віддячу. Та правильно, та во Світоч зайшов погрітися, бо кажу, так мороз тисне, я в шоці, я то.
Точно? Так. Що вона,
Я ж кажу, що ну, йшов на цвинтар, але я так поняв, що я до цвинтара не дойду в своїх літніх кедах, бо вже аж пальці терпнуть.
добре. Так, все, маю.
Я, певно, зараз загріюсь і піду додому.
Ну, то сьогодні ще той похорон буде холодіна.
На другу хату.
Целофан на ноги вдягай.
Я не в відпустці.
200 гривень.
Ні, я не в відпустці. А, та добре, я знаю, я вже давно в розшуку. Але я дію, що військова служба.
Катерина вона купляла щось.
Знатися, то знати, що лікарство є і
М? Що таке?
Катя купила собі.
ну, то є дійсно.
А, ну то вже мацики я
Що там таке зверху? Що там є?
І
А то
накинули в розшук.
рахуватися.
То вже не перший раз я в розшуку, коротше.
паприка якась.
Лікар каже, що не
Паприка
Ну, там, ну ніхіра собі
лікарство,
червона мелена.
захотіли мене на штурм відправити, ну що, ну, який я вже штурмовик, Микола.
110, що Адже пушка 80.
І олівець до цього.
Я вже відвоював, вроді би. Я дякую Богу, що живий
До утюга.
М?
і цілий вернувся.
Щоб воно не це, бо тут вода жахлива, ні?
Так, дуже тверда.
А ти, чекай, ти вдома?
М. Добре, добре та ватрушка. М. Я ніколи не любила, але я слайонку завжди купляла, то язичок кулінарії.
Так ти розумієш, що не з 16-го?
М.
А язички були такі.
М.
Такі добрі в кулінарії.
Скільки воно коштує? 8 копійок.
Десь в тому районі, 22-й вроді.
Ні. А, так, щось таке, щось таке.
Ну, коротше, півтора року десь я тільки в повномасштабці по нулях побігав.
Я яблучний сік любила, він коштував
То вовка не
Від початку.
12 копійок. Томатний сік коштував 6.
Ну, в піхоті, я не штурмував, але від мене штурмовики виходили, я вічно на крайніх позиціях
6 чи 7.
Трошки якесь під знаком питання, то ще все є.
був. Ну.
За Кудовом. За Кудовом.
О!
Та не дають зробити, розумієш? Ну, Микола, то не так все просто.
Я, наприклад, би не підтримав би.
Вони хочуть просто або добити, або що.
От я би той, що а
Ну.
Дуже добре.
Володя скинув то, я би може далі робити.
<laughs> І я з тобою згідний.
Що там таке, в чим справа?
Та то навіть не поможе, бо вже та голова не болить, бля.
Ага.
Ну. Ах. Та.
Якийсь солодкий той чай, слухай.
Не давала цукру?
Мені буде все солодке.
<laughs> Ну, бля, було, байкери догнали, бля.
Майстри не прийшли мої?
Байкери догнали.
Ну.
Нормально.
Як ну?
Та.
Не прийшли сьогодні субота.
Вітер, а нам як
Офігелі, блін.
То котрі мали прийти?
Ти вже закинув, так?
І на кухню, і на горище підлогу класти.
Дякую, дякую.
Добре, добре, так.
Це, ти вдома?
Ну.
А кухню то вони ще тобі мають ті от понавішувати, так?
А коли будеш вдома?
Зверху світло.
Зверху воно?
В понеділок має Володя прийти <coughs> під'єднати кран, сифон і ту плиту, бо вона там має такі дві вилки.
О, так би ті з тобою так по телефону би говорили. То нічого, я ще дотерплю, якось поспілкуємося потім, коли приїдеш і щось будемо думали разом, блядь, ну, самі то все хуй зроблять, розумієш, вони просто нахуй закидають назад, блядь, і
Вона не має розетку, та плита індукційна. Чого не знаю.
А то скільки нині годин?
хочуть нахуй купити.
Ну, я маю.
Мене казав,
Твоя має?
Ну, звичайно, розетку.
що це там що?
Ну от я зараз підійшов
А ти з Італії привезла?
Та який?
і попросив, що типу, маєш можливість
Ну ще чого, блін?
Ти тут купляла?
попросити людей, щоб вони не, блядь, не рухали нахуй.
Ну, стельмашки, блін.
Ну, так.
Ну, нормально, нормально, розетка.
А, ну, ну.
А яка в тебе марка?
<laughs> Я почув, я почув.
Ой, зараз само собою, з тим всім, як мені трошки себе на то вже на себе.
Добренько тоді, з Богом, подякував. Ну, все, бережемося.
А я? Ну, та на прибу.
З Богом.
Що на прибужа? А де ти нічого?
Райнберг, то німецька якась, ні?
Я казав, на газопроводі він Можайський.
У мене все Вірпул. Англійське.
Ага.
О, ну, то якраз там дійсно проти іншим.
Холодильник і то все святкування. А може і ні.
А у вас є термінал?
Я чекаю, ну то, може, то треба з тим всім теж як буде там. Або їсти дати, або жена не буде постійно будувала то все. Курс там насипав пшениці, води то що треба три рази дати їсти.
Ногами То можна звідси? Чи ти маєте камеру?
Косі купляє на базарі. Та там продає баба зі Львова. Та, і вона пачки здає ходячі псячі, ходячі псячі.
Томати пішли.
От. Мене пішки несе і кості туди, пішки на Прибужани.
А чого я мені отакого? Так.
Прибужани.
Боже, як добре, що я не пішла на другий кінець Забужжя, я би кликнула, блін, капець.
Я кажу, може вам він там
Бідні ті голуби, то все, слухай, воно їсти хоче. А де тут можна пшеницю купити?
Це ж ви мені допомагали, правда?
За що?
Допомогли мені тоді, ви ровером їхали, так?
М?
Ну, пізнаю, не пізнаю, дякую.
Я знов приїхала. Та я не пам'ятаю, я бачу хлопців та й.
Та я теж так, знаєте. Ми пам'ятаєте, ми попри промзону йшли тоді ровером.
А? Пам'ятаю, а чого не пам'ятаю?
Тоді цей
Пам'ятаю, я не до тої хати билася там, а? А що ти так вдягнутий, слухай?
Та я вдягнутий добре, просто кеди літні, зимові розлізлися.
А чого ти не мав інших?
Розлізлися зимові.
А.
По п'ятках пішли тако, тому що вже
Ти не маєш целофанових цих, щоб на ноги вдягнув, воно не буде так тепло.
Та ні, не треба.
А я з Забужжя йшла, туди мене завіз машиною <laughs> такого назад, і то капець.
Добре.
Я футбол.
Та, дядько.
Другу футболку в мене з того.
Алло.
А я до Борюськи ламалася, і він мене завів, ви хотіли подивитися, де ми ті городи взяли.
Я світоча загрітися, то ну його баню. Коротше, Віталь пішов окремо.
Не, ну роботу забрали, знаєш.
Я зараз загріюсь трохи кеди та й. То так мороз тисне, я в шоці.
І він мене так вів, і тоді Оксанка наша з побачила. Добре, що вона чула мене добре, що бідна їхала.
Зараз загріюся і буду вертатись на газі.
Ми заплатили їй лікарняну.
Я собі зайве не переживай.
І що?
Ні, до поліклініки я
Так?
Де поліклініки. Дзвонимо зараз
Мені не треба там свою
А що, я зараз загріюсь та й буду йти на газі. Коротше, я не буду з Віталем там, Віталь пішов окремо, то не знаю, ну, щось робиться.
Вона в Польщі вийде. Чуєш, Польщу? Польщу чому?
Що,
Ой, то було, до речі,
Ну, загріюсь.
Пішла
Так мороз тисне.
Та страшна робота там. Галка повна, там треба рухатися. Я працювала, я в курсі. Заробляєш великі гроші, але там 18 годин пашеш.
Але так.
А вона вагу має, важко. А тепер Надія Демидівна буде робити возила машину, але їй машину треба має. Вони її лежачі від 400 кишені. О, як я загрілась добре.
Загрілася?
Ну, та руки ще червоні, але.
Без рукавиць?
Як без рукавиць? Без рукавиць я вже вмерла. А, без рукавиць. Так.